Варто спробувати.
Заодно і похмелились.
Ні. Приготувалася наша ковбаска по новому рецепту. А лили ми туди натуральне сухе винце. Хто писав, що це яд? Не, ні, це натуральне сухе вино було. Зараз ми спробуємо. Ох, соковита яка.
З гранатовим соком.
Да. Зараз ми будемо пробувати. Ай, яке класне. Ну, пахне так файно.
Цікавий запах, да?
Зараз спробуємо. М'ясненька, диви, яка класна. Чисте м'яско. М. На смак.
Цікавенько.
Цікавенький такий смак.
Цікавий, да.
Угу. Гостренька чуть-чуть. Класно. Угу.
Смак дійсно дуже цікавий. Не знаю, що нагадує, но.
Смак винця.
Ні, ну не винця, якось воно інакше.
Ні, смачно, дійсно. Клас.
Супер.
Вартість такої ковбаски чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Бажаєте замовити? Пишіть у Viber WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Да, дуже смачно.
Супер.
Угу.
Правда, трошки дорого.
Класно.
Класно пахне, ну?
Да. Пахне гарно. Угу. Варто спробувати.
Заодно і похмелились.
Ні. Все нормально.
Класно, да.